Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі круті ліхтарі. У нас є сонячна батарея, L E D-ліхтарик і динамо-машина. Тобто можна вбудований акумулятор зарядити або від динамо-машини, або від сонячної панелі. Ззаді у нас у формі карабіна корпус зроблений. Ліхтарик у нас ледовський. Крутимо більше енергії, більше світла. Е, враховуйте, що акумулятор тут всього встановлений на сорок міліампер, для того, щоб його можна було швидко зарядити. Ось тут всі характеристики. Давайте перейдемо в темне приміщення, покажемо, як він світить. В наявності десять ліхтариків. Ось так динамо машина ховається, є спеціальне місце і відкидається. Так. Від цієї стіни до наступної в нас п'ять метрів. Ось так світить ліхтарик. Якщо крутити динамо машину, чекайте, бо в мене от в одній руці телефон. Як би це так? Шість секунд. Отак покладу телефон. Буде видно. Ось. І починаємо крутити динамо машину. Зараз я її відкрию. Бачите, наскільки виростає потужність світла? Ну, відносно для невеличкого ліхтаря він непоганий. Враховуйте, що акумулятор невеликий, дуже довго від акумулятора він світити не буде, але враховуйте, що це автономний ліхтарик, тобто є динамо-машина. Він розрахований на те, що ви крутите і виробляєте енергію для самого ліхтаря. сорок міліампер – це такий невеличкий запас резервний. І є сонячна панель, можна вдень покласти на сонечко, і він трошки підзарядить. В принципі, я думаю, сорок міліампер підзарядить досить швидко. Ось такий крутий ліхтарик, є карабін, можна завішати десь на рюкзачок, на ремінь і так далі. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.